Поговоримо про війну в Україні, про новітні українські і е, розробки, і про те, що для нас готує Росія, буквально от станом на зараз. І у нас на зв'язку Владислав Селезньов, полковник Збройних сил України у відставці, колишній речник Генштабу до анексії Криму Росією, працював начальником Севастопольського медіа-центру Міноборони України. Вітаємо вас, пане Владиславе, у нас в ефірі.
Вітаємо!
Друзі, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава і, звісно, дякуємо кожному, хто зараз на передку або у війську, або у силах оборони, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні обговорювати наші теми. Давайте якраз почнемо з ударів по Криму. Ось мапа, зараз вона з'явиться, прильотів лише за попередній тиждень. Ось вона, бачите, це тільки за тиждень там палало в Криму. За вашими даними, є ознаки того, що росіяни почали виводити авіацію з окупованого півострова? Чи навпаки, вони намагаються посилити П П О в Криму, перекидаючи туди додаткові системи?
А, отже, по порядку. Після того, як сталося декілька бавовн на території військового летовища Джанкой, ворог в авральному буквально порядку почав переміщувати з території цього летовища, що знаходиться в північній частині тимчасово окупованого Криму, ближче до східної частини е, Криму, це летовище е, Кіровське, ближче до Феодосії. І зараз, наскільки мені відомо з повідомлень е, партизанського руху, а теж ворог активно відновлює летовище Багерово. Воно було е, в занедбаному стані багато років. Після розпаду Радянського Союзу українська сторона е, цю е, інфраструктурну одиницю не задіяла у військових цілях, і там поступово е, йшло певне таке розм... демілітаризація цього військового об'єкту, вивезення всього устаткування, обладнання, майна. Там навіть аеродромні пліти познімали і їх використовували десь там в, в інших галузях народного господарства. Зараз росіяни активно працюють над тим, щоб створити на цій занедбаній базі нове летовище. Чому? В такий спосіб ворог намагається захистити свої літаки та вертольоти від впливу українських ракет та ударних дронів камікадзе. Чи допоможе, покаже час. Але в будь-якому разі авіаційна компонента в Криму продовжує е, функціонувати. Звісно, що під постійним впливом наших ракет та наших дронів знаходяться ключові летовища в Криму Бельбек, Саки і Гвардійська, звідки ворог злітає для того, щоб наносити ракетні удари по півдню нашої країни. А ось що стосується протиповітряної компоненти, то тут ми маємо ще більш обнадійливі новини та результати нашого бойового впливу на ворожі військові та інфраструктурні об'єкти. Палає системи П П О в Бельбекі, поблизу Євпаторії, на мисі Тарханкут, це західна частина тимчасово окупованого Криму, палають система радіотехнічного спостереження на горі Айпетрі. Це насправді дуже важливо, бо можливості тамтешнього устаткування дозволяли ворогу бачити весь повітряний, повітряний, надводний та підводний простір над акваторією Чорного моря аж до північного узбережжя Туреччини. Це насправді дуже важливо. Буквально позавчора з'явилися добрі новини щодо бавовни, яка сталася на так званій, на так званому першому майданчику поблизу Євпаторії. Місцеві мешканці знають, що це район населеного пункту Вітіна, і там знаходиться ціла мережа е, локаторів е, і радіопередаючих е, приладів, які дозволяють мати стійкий космічний зв'язок. Так от там сталася бавовна. Якщо ми згадаємо прильоти, які нещодавно сталися на південному узбережжі Криму, район населеного пункту Семидвор'я, це поблизу Алушти, там так само було зруйновано один з елементів тієї саме космічної станції зв'язку, яка забезпечила в тому числі надійне функціонування російської мережі позиціонування ГЛОНАСС. Це чудова новина, адже це говорить про те, що ми системно та методично не лише руйнуємо елементи протиповітряної та протиракетної оборони, ми ще працюємо над тим, щоб максимально послабити космічну компоненту російської армії, бо прильоти по станціях загоризонтного спостереження в Воронеж і Воронеж-М, це сталося на території Краснодарського краю і буквально вчора сталося в районі населеного пункту Орськ. Це насправді круті новини. Чому? Тому що в такий спосіб ми трохи виколупуємо оченята, в тому числі для російських систем стратегічного ядерного стримування. Я певен в тому, що далі буде більше, адже свого часу американський генерал Бен Ходжес стверджував, що шлях до звільнення Криму та Севастополя від ворожої присутності знаходиться в двох позиціях. Позиція перша – руйнація ключової логістичної споруди Керченського мосту для того, щоб позбавити сталої логістики ворожого угрупування, що діє в Криму, Севастополі, а також на півдні Херсонської, на півдні Запорізької області. Ну а далі системна та методична руйнація ворожого військового потенціалу шляхом знищення усіх військових об'єктів в Криму та Севастополі. Бази, арсенали, склади, місця зосередження особового складу та техніки і озброєння, командні пункти, пункти управління та зв'язку – все це має бути перетворено на попіл, і саме над реалізацією цієї місії зараз працюють українські сили оборони.
Росіяни накопичують свої сили у Курській і Брянській областях на кордоні з Сумщиною. Схоже, збираються спробувати наступати і там, зокрема, на Богодухів та Золочів. Яка мета цих рухів росіян, зважаючи на те, що харківська операція навіть а, за московськими мірками не зовсім вдала?
А якщо ми в цьому випадку говоримо про військову логіку та раціональність, то тут точно цього немає. Бо, по-перше, ворог почав свої активні наступальні дії набагато раніше. Ще з десятого травня такі бойові дії відбуваються, і вони суперечать взагалі військовій логіці. логіці. Або е, тому що якщо ми прагнемо досягти певних результатів, ми маємо накопичити відповідні ресурси. Ворог на той проміжок часу мав приблизно сорок одну тисячу особового складу. Для реалізації місії щодо окупації Харкова, до прикладу, ворогу потрібно двісті, а то й триста тисяч е, чисельність свого війська на цій ділянці фронту. Він таких ресурсів і навіть близько не мав, але зараз має чимало клопоту, бо в рамках контрбатарейної боротьби, артилерійських дуелі і взагалі активної роботи наших гармашів ворожі сили та засоби дуже швидко перетворюються на попіл. Ті самі сили, які вдерлися на територію півночі Харківської області на глибину до восьми кілометрів. Я певен в тому, що ворог нині, накопичуючи ресурси на території Курської області для того, щоб в перспективі атакувати Сумщину, переслідує таку ж саму ціль, як і на півночі Харківської області – максимально відтягнути наші стратегічні резерви з інших ділянок фронту для того, щоб український генштаб не мав змоги значно посилити наше угрупування, до прикладу, на східному фасі російсько-українського фронту. Бо саме там ворог зараз докладає максимум зусиль, щоб проломити нашу оборону, щоб реалізувати в такий спосіб ключову місію, політичну місію, заради якої починалася так звана спеціальна військова операція у лютому двадцять другого року. Йдеться про повну окупацію Донеччини та Луганщини. А отже, ми маємо розуміти, що північ Харківської області і в перспективі, ймовірно, прикордоння нашої Сумщини, це будуть допоміжними ділянками фронту для дії російських окупантів, щоб створити максимально сприятливі умови для їх же угрупування військ, що діють на східному фасі російсько-українського фронту.
Якщо можна, маленьке додаткове запитання якраз з північної частини. Білорусь не збирається підключитися до ось цього намагання розтягнути український фронт і розтягнути сили оборони? Бо вони постійно вже, здається, навіть не від початку, ще до початку повномасштабного вторгнення, він, вони проводили навчання разом з росіянами в тому числі. І зараз постійно проводяться оці перевірки боєздатності і перевірки виклики резервів. І це так само, ну, то трохи, якщо чесно, напружує ось весь цей час.
А чи спроможна білоруська армія діяти за, за вказівкою навіть не з Мінська, а з Кремля? Такий варіант виключати не можна. Чи розуміють російсь-, російські, так само як і білоруські генерали, що це для них буде фактично суїцид? Я думаю, вони чітко це розуміють, адже починаючи від лютого двадцять другого року на території наших областей, що е, знаходяться в прикордонні з Білоруссю, йдеться про Волинь, Рівненщину, Житомирщину та Київську область, зроблено чимало дуже важливих речей. Створена потужна та розгалужена мережа інженерних фортифікацій, Мін протипіхотних та протитанкових на цій, на цій ділянці фронту, а це майже тисячу кілометрів, встановлено е, близько півмільйона. А отже, ворожі сили чітко розуміються, з якими проблемами вони стикнуться у разі, якщо сунуть через держкордон з боку Білорусі на нашу землю. До того ж, там е, є певна географія, не дуже сприятлива для ведення бойових дій, але тим не менш, такий ризик знімати з порядку денного не варто, ба більше, буквально е, перед ефіром я прочитав чергову заяву від нашого інформаційного центру е, спротиву при ер ен бе о, в якому йдеться про те, що найближчим часом може відбуватися масштабна ІПСО із залученням вищих державних посадових осіб як Росії, так і Білорусі. Мовляв, вони в такий спосіб будуть створювати нагнітання, щоб створити певні панічні чутки та настрої в українському суспільстві. Такий варіант виключати не можна, бо нинішня війна, вона є за суттю гібридна. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року ворог, коли почав анексувати Крим та Севастополь, він діяв в рамках концепції гібридної війни, яку в своє время, свого часу оприлюднив нинішній начальник Генштабу генерал Валерій Герасимов. А отже, серед різних впливів на Україну йшлося не лише про військовий вплив, йшлося про суспільно-політичний, економічний і інформаційний. Слово то є зброя, і на цей факт ми маємо зважати і абсолютно раціонально, і головне, абсолютно критично сприймати будь-які відомості, які лунають з боку російських чи білоруських чиновників чи то пропагандистів. Бо зазвичай ці особи брешуть щоразу, тільки не відкривають рота.
Друзі, дивіться, станом на зараз за програмою «Врятуй кінцівку» вже лікується і навіть ну, і зберігли понад півтори тисячі кінцівок українським військовим і цивільним, що надзвичайно важливо. Тому е, я вас закликаю підтримати цю програму. Подивіться ролик.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
сто п'ятдесят найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
Посилання на програму «Врятуй кінцівку» є в описі цього відео. Можете зайти, подивитися, задонатити на лікування конкретного бійця чи, наприклад, на програму ем, закупки інструментів для медичних інструментів для лікарень. Тобто там є великий вибір, але обов'язково підтримуйте програму «Врятуй кінцівку». І е, зараз активно обговорюється участь військових НАТО у війні в Україні.
Наскільки можна судити з витоків, зараз в Європі активно публікуються в медіа е, припущення, що, можливо, війська країн НАТО зайдуть на територію України, як мінімум для того, щоб допомогти з логістикою. Навіть пишуть інколи про те, що вони будуть доставляти боєприпаси і озброєння ледь не на передову, а з іншого боку так само активно обговорюється можливість закрити небо, принаймні над Західною Україною, про те, що Україна давно вже просила. От, е, наскільки, за вашими оцінками, це допоможе і наскільки це реально?
Закрите небо на території України весь наш народ благає колективну Європу, країни колективного Заходу, починаючи від лютого двадцять другого року. І що? І досі ми самотужки вирішуємо це питання. Буквально днями президент заявив, що для того, щоб надійно нам закрити небо на території України, потрібно сім батарей комплексу П П О «Петріот» або їх аналогів. Для того, щоб захистити харків'ян від впливу ворожих кабів та ворожих ракет від, від комплексів С триста та С чотириста, нам потрібно на Харків та Харківщину дві батареї «Петріот». Нам наші західні партнери час від часу такі системи обіцяють, але, а, як то кажуть, обіцяти не значить женитися, а отже, поки немає. І коли ми їх отримаємо, достеменно невідомо. Дискусія з цього питання триває, і не так давно а, наш президент дорікав на адресу наших західних партнерів про те, що деякі рішення ухвалюються протягом дванадцяти місяців. Тобто та зброя, яка потрібна нам станом на зараз, ми її отримуємо, але за рік. В таких умовах вести мову про ефективну комунікацію і всебічне забезпечення українських військовослужбовців в рамках військово-технічного співробітництва з нашими західними партнерами, мабуть, що не варто. Ба більше, якщо ми згадаємо заяву міністра оборони пана Умерова, він говорить про таке. Лише п'ятдесят відсотків від того, що нам обіцяють поставити західні партнери, безпосередньо перебувають на території нашої країни. Так само не витримуються певні зобов'язання, не реалізовуються певні домовленості. Це виклик. Виклик дуже серйозний, який дуже впливає на нашу спроможність вести в тому числі стратегічну оборону, бо ми фізично не знаємо, якими ресурсами будемо володіти завтра, післязавтра і в найближчій перспективі, для того, щоб планувати ті чи інші заходи. Звісно, що тут ми, ми можемо постійно нарікати на адресу наших західних партнерів, бо, очевидно, тут і зараз Україна забезпечує не лише безпечний простір на тих територіях, що контролюються українським урядом, а й, в принципі, східно, східна частина європейського континенту. Але ж, тим не менш, нам треба ще пам'ятати про те, що Україна має власний оборонно-промисловий комплекс і йому є чим займатися. Зброя, боєприпаси до тієї зброї, техніка, устаткування, обладнання – все те, що потрібно українським воїнам безпосередньо на передовій, так само виготовляються нашими підприємствами оборонно-промислового комплексу. Чи в повному обсязі та вчасно? Звісно, що ні. Ми маємо певні проблеми в цьому питанні, пов'язані з фізичним впливом ворожих збройних систем і з тим, що певні рішення свого часу були або не ухвалені, або ухвалені невчасно, і відповідно ми маємо зараз те, що маємо. В будь-якому разі лише об'єднання всіх нас заради спільної мети, перемоги над ворогом, допоможе нам цю ситуацію зрушити з місця і вистояти. Бо інакше, інакше точно за нас ніхто воювати не може. А дискусії з приводу того, що французькі чи польські, чи солдати балтійських країн будуть безпосередньо воювати в районі Часів Яра чи на Роботинському напрямку, я думаю, що вони не варті навіть обговорення. Таких варіантів не може бути. Дорадчі місії, моніторингові місії, місії з тренінгів та підготовки особового складу, обслуговування озброєння та військової техніки, яку нам передають західні партнери, такі варіанти можливі. Навіть можливі виконання певних місій зі стабілізації в нашому прикордонні. Йдеться, до прикладу, про територію нашої країни, що межує з територією самопроголошеної Придністровської Молдавської Республіки. Але безпосередня участь західних вояків у вирі бойових дій, я в такі історії не вірю.
Керовані бомби зараз найбільша проблема для України. Те, що відбулося в Харкові, удар по епіцентру – це справжній жах, хоча прильоти кабів в Харків відбуваються практично щодня. Яким чином можна захистити українські міста і передові позиції від керованих авіабомб? Скажімо, той самий «Петріот» зміг би з цим впоратись?
Радіус бойового застосування «Петріотів» складає сто двадцять кілометрів. Отже, дві батареї точно б надійно захистили б від впливу о, тамтешньої території, впливу тих самих керованих авіаційних бомб. Ба більше, тактико-технічні характеристики «Петріотів» дозволяють в тому числі знищувати ворожу балістику. А отже, системи «Петріот» або САМП-Т, їх аналоги, дуже-дуже для нас необхідні. Бо ворог, користуючись тим, що нам критично бракує цього устаткування, цього озброєння, користується цим сповна. Здається, вчора президент заявив про те, що протягом травня місяця ворог використав по території нашої країни три тисячі двісті кабів. Кожна з цих керованих авіаційних бомб є вагою від двохсот п'ятдесяти кілограмів і більше, а вирви, які вона залишає по собі, десь сягають глибини шість і навіть до восьми метрів. Так, вона не надто влучна і високоточна, радіус відхилення від точки прицілення може складати до двохсот п'ятдесяти метрів, але тим не менш, руйнівна і спроможність цих керованих авіаційних бомб жахає. А отже, ми маємо розуміти, що для того, щоб тримати чим далі ворожі літаки носії кабів, нам потрібна система протиповітряної оборони. Так само, як і винищувачі еф шістнадцять з відповідним ракетним озброєнням, щоб мати, ну, бодай паритет на полі повітряного бою.
Дякуємо величезне. Звісно, що без західної зброї навряд чи б Україна втрималася, але все одно головне, головна навала, яку стримується, стримується саме українськими військами, українськими військовими.
Так, да, безумовно, і іншого шляху немає.
Доєднайтеся до нашої спонсорської спільноти, стати спонсором просто просканувавши ось цей ку ар-код та м, стати спонсором всього за сто гривень на місяць або майже за три долари, якщо дивитись нас е, за кордоном, до прикладу. Також у нас є посилання на картку МоноБанк та PayPal в описі під цим відео для одноразових донатів.